Друзі, перші про головне, поїхали. Увечері тридцять першого грудня, коли вся країна готувалася до новорічної ночі, над територією Російської Федерації почався кошмар, який не припинявся годинами. Без попередження, без звичних сирен і пафосу, масований удар по двадцяти дев'яти військових об'єктах, бази, штаби, склади Б К, вузли зв'язку, аеродроми по всій вертикалі. Ураження одновекторне. Система управління армією мала бути паралізована до початку нового року. Саме в момент, коли політичне керівництво готувало чергову записану промову про перемоги, у глибокому тилу розліталися на шматки цілі командні пункти. Влучання фіксувалися в Смоленську, Курську, Єкатеринбурзі, Краснодарі, Тулі, Саратові та навіть на підступах до Москви. За перші три години чотириста сімдесят вісім загиблих, майже усі військові. Рівень уражень максимальний, пише телеграм-канал «Топор помсти». Найпотужніші удари припали по складах боєприпасів у Воронезькій області та командному центрі під Рязанню, де від вибуху детонувала артилерія, що готувалася до перекидання на південь. Втрати були настільки масованими, що у районі довелося перекрити автошляхи, аби вивезти тіла. Ще один прицільний удар по навчальному центру військово-космічних сил, де саме завершувалися інструктажі чергових операторів дронів. Удар був нанесений в момент, коли в будівлі перебували понад сто п'ятдесят осіб. Пожежа тривала понад шість годин, під завалами десятки. Ще кілька аеродромів було атаковано дронами камікадзе, далекобійними. Особливо значущим стало знищення щонайменше трьох стратегічних літаків на злітній смузі в Морозовську та Шайківці. Влада спробувала замовчати. Державні ЗМІ навіть не змінили новорічну сітку. Транслювалися концерти, святкові кулінарні шоу, інтерв'ю з артистами. Але соцмережі вже заповнили фото вогню, звуки вибухів, записи з камер відеонагляду. Коли в мережі з'явилася інформація про точкове влучання в комплекс електронної розвідки біля Казані, стало зрозуміло, це не просто атака на тил, це демонстрація повного провалу системи оборони. Найгірше для влади Р Ф – параліч логістики. Через удари по вузлах управління в Ростовській та Брянській областях було втрачено оперативний зв'язок із низкою підрозділів, що готувалися до наступальних дій на Слобожанському напрямку. Аналітики вказують, така координація атак у десятках точок одночасно можливо лише у разі, якщо ударна система повністю інтегрована у розвіддані союзників. П П О Р Ф не змогла ефективно відреагувати. Більшість об'єктів уражено з глибокої дистанції з використанням складних маршрутів обходу. Україна швидше за все поєднала кілька типів ударних платформ: дрони камікадзе, ракети середньої дальності, елементи кібератак та координування з космосу. Це створило ефект повітряного бліцкригу, який Р Ф уже не здатна відбивати централізовано. Найсильніший ефект не в кількості вбитих, а в тому, що десятки офіцерів середньої і вищої ланки були знищені буквально в кабінетах. Новорічна ніч стала чітким сигналом. Новий рік починається без ілюзій. Якщо раніше удари по території Р Ф були точковими або символічними, то зараз це системна стратегія На знищення армійської машини на рівні структури. Замість параду палаючі штаби, замість тостів евакуація тіл. Цей рівень асиметричної атаки змінює усе: воєнну логіку, наратив для росіян, атмосферу у військах і впевненість у центрі ухвалення рішень. Поки громадяни дивилися фейкові святкові ефіри, країна фактично перейшла в режим внутрішньої надзвичайної ситуації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.